Поки нам з вами розповідають про план перемоги, про формулу миру, про те, чи підемо ми на це, чи не підемо, прийнятно це, чи не прийнятно, Financial Times написало кілька а, статей, в яких фактично висловлює те, до чого Захід нас буде з вами схиляти. Якщо дуже коротко, а, мир в обмін на а, контроль тимчасовий, імовірно, Російської Федерації над тими територіями, які вони тимчасово окупували. І ще раз повторюю, це не моя думка, це не ваша думка, це така об'єктивна реальність. Захід у відповідь на формули миру Володимира Олександровича запропонував ось таку модель. І нічого інакшого поки що не пропонують. І поки в Києві думають, поки на марафоні розповідають якісь нісенітниці про те, що ми ще можемо воювати два роки, три роки, п'ять, що в нас є ще мобілізаційний ресурс у вигляді двадцятилітніх, вісімнадцятилітніх. Блумберг випускає публікацію, в якій досить жорстко говорить про те, що оця модель, яку зараз пропонує Захід Україні, це ще е, за деяких умов. І не факт, що це буде виконано. І вони наводять дві умови. Перша умова – це та умова, що Захід дійсно візьме Україну до НАТО або запропонує щось рівноцінне. Те, що Україну візьмуть до НАТО, я, якщо чесно, глибоко сумніваюсь в нинішніх умовах. Можливо, вступ до НАТО України відбудеться при наступному або через одного президента. Це можливо. Момент номер два. Вони пишуть про те, що оця модель, яку вони описали, можлива тільки тоді, якщо Путін хоче зупинитися, якщо Путін вирішить, що йому достатньо і він піде на зупинку бойових дій. Уявляєте собі, перед яким вибором нас з вами е, зупиняють, перед яким вибором нас з вами ставлять. Нам говорять, що, друзі, ось вам є варіант, ви на нього не погоджуєтесь, тому що ви два з половиною роки говорили абсолютно інше, і ви сподівались на інше, і ми вам обіцяли, що ми вам допоможемо, хоча насправді не обіцяли. Але тут, поки ми думаємо, і щоб нам краще думалось, в даному випадку не нам, а українським чиновникам, тому що нас якраз з вами ніхто не запитує. Так ось вони в Bloomberg публікують матеріал, в якому кажуть, що, ребята, от що вам краще думалось, подивіться, що навіть оце ми вам не можемо гарантувати. І якщо ви будете, і чим довше ви будете думати, тим більше ворог просувається і ви можете взагалі опинитись перед ситуацією, коли у вас і вибора особливо не буде. Ви зможе, зму, змушені будете опустити мобілізаційний вік до вісімнадцяти, спочатку до двадцяти, а потім до вісімнадцяти. І коли повбивають частину вашої молоді, яка не виїхала, яка залишилась і просто, ну, думала, що її це не буде стосуватись, а такої молоді дуже багато. Я, як проректор університету, вважаю злочином взагалі говорити про мобілізацію вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти двох, двадцяти трьох, двадцяти п'ятирічних. Це ті люди, які, які б вони не були, навчені, не навчені, освічені, не дуже, виховані, не дуже. Їм відбудовувати нашу країну, їм представляти нашу культуру. Вони народились українцями, вони не зможуть вже не бути українцями. Ми хочемо їх кинути просто в жерло війни. І що саме цікаве, що от ці ідеї звучать від людей, які самі не хочуть воювати. Які самі, знаєте, от є така категорія людей, я давно їх помітив ще два роки тому назад, вони за війну, але проти своєї персональної участі в ній. Вони е, стають викладачами коледжів, вони намагаються прилаштуватись десь у грантові організації, вони намагаються ще куди-небудь, і ці люди е, фактично, е, будучи заброньованими, вони розповідають, як потрібно до безкінця воювати. Я, е, напевне, був чи не єдиний в мережі, який публічно виступив проти, проти слова «ухилянти». Не можна людей називати ухилянтами. Але дійсно ми не можемо це заперечувати, що багато людей пішли, хто в аспірантуру, хто намагався влаштуватись на підприємство, де є бронь, хто ще якісь способи шукав, хто підкупляв лікарів, які підкуплялись чомусь, і чомусь влада не бачила, що у очільників МСЕК купа майна, купа доларів. Вони навіть декларували їх, вони навіть не приховували. Так ось я особисто виступаю за те, що людина має право застосовувати різні методи для збереження свого життя. І якщо вона йде на певний адміністративний злочин або навіть кримінальний, вона розуміє, що вона робить і що може бути наслідок. Але ці люди, як правило, не трендять про те, що потрібно воювати без кінця. Вони намагаються зберегти своє життя. Це не зовсім правильно, можливо, це не зовсім коректно, можливо, це не зовсім морально. Як завгодно це інтерпретуйте, але людина має право захищати своє життя, якщо держава цього не робить, якщо держава обнулила життя, якщо держава ставить ваше життя нижче будь-чого-небудь, ваше життя нуль.
І а, це одна ситуація. А друга ситуація, коли люди вже прилаштовані, вони або у владі, вони або помічники депутатів, вони, я профільтрував там помічників депутатів, я вибачаюсь, такої кількості помічниць депутатів, яким трішки більше за двадцять, ну, напевне, ні в якій країні не знайдеш. Така талановита у нас, виявляється, молодь. Ну, то ладно. Так ось оці люди розповідають іншим людям, як треба воювати без кінця. Але ні їхніх родичів тут немає, ні самі вони не потрапляють на фронт, і воювати вони не будуть. Вони знають, що вони виживуть. Вони знають, що вони потім на ваших костях напишуть мемуари, будуть їздити по закордону і збирати купу донатів, що ось вони боролися. А те, що ви вже лежите в землі і вам абсолютно вже байдуже, що там за хто боровся, це їх буде не обходити. Чим більше вас жертв, тим їм краще, тому що голосніше вони будуть потім на Заході розповідати, як вони за вас боролись. Ось така ситуація. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І не забувайте підписуватись. У нас є шанс, у нас буде шанс, але потрібно, щоб нас було більше. Бо якщо нас мало, то нас не чують. Ви повинні знати, хто може представляти ваші інтереси. Щоб не було потім так, що ви знову скажете, так не було за кого голосувати, нема за кого голосувати. Завжди є за кого голосувати, якщо ви цього хочете, якщо ви хочете змін в державі, якщо ви хочете, щоб до вас відносились з повагою, якщо ви хочете чесно розвивати бізнес, якщо ви хочете платити відносно невеликі податки, але відчувати гордість, що ви платите ці податки і вони витрачаються на ваше благо, на благо ваших дітей. Якщо ви знаєте, що чиновники не агресують проти вас, і чиновники роблять все, це важливо, щоб зберегти мир в країні. Вони не представляють якісь незрозумілі інтереси, вони не ярликують вас якимись не такими, вони не забороняють телеграми, ватсапи, ютуби, тіктоки і так далі. Вони говорять, розвивайтесь, будьте багатими, будьте щасливими, а ми зробимо все для того, щоб ваш спокій і мирне небо було в безпеці. Підписуйтесь, не забувайте, бо час прийде, час обов'язково прийде, і ви будете вирішувати, кого, кого далі представити як свого інтерес, як представника своїх інтересів. І подумайте над тим, а чи нинішні чиновники, яких ви обрали, представляють вас? Ви цього хотіли? Не впевнений.